Всім привіт, з вами Діма. Сьогодні я роблю огляд моду для Farming Simulator 15. Сьогодні у мене мод прес-підбирач Krone Ultimate від команди Bm-bodding. Ссылка на них буде в описанні. Що хочу сказати, що від команди Bm-bodding я завжди команду Bm-bodding уважаю, тому що від них самі класніші моди. Скажем, цей тюковщик, він найліпший. Я скажу, що він найліпший для мене, ніколи таких не бачив. Трактора, все вони роблять зашибісь. Вони навіть випустили все нову ворошилку. Якщо ви хочете, щоб я робив більше таких обзорів, то пишіть в коментарях і палець вверх. І підписуйтесь, якщо ви бачите це відео просто так, зайшли подивитися. Хотіли подивитися на цей мод і знайшли це відео, і ви українець, і підписуйтесь на мій канал. Дякую вам. Хочу сказати, що цей прес-підбирач мене просто вразив. Хто вже бачив, хто не бачив, хочу вам дещо показати. Давайте я вам покажу. Давайте. Як ви думаєте, що тут... Да, давайте провіримо. Як ви думаєте, що тут цього такого, якийсь він великий? Гадайте. Тут треба нажати X, щоб ось це. Оце якась резина роздвинулася, щоб тюк, не, мабуть, об землю не дерся. Я не знаю. Я вам кажу. Щоб це зробити, вам треба нажати кнопку X, правіше від Z, лівіше від S, української або англійської C. Як ви бачите, X нажимаємо, треба підійти ближче. От бачите, все відкривається, закривається. Так, відкриваємо. Йдемо далі. Гадайте, що тут ще є. Давайте підійдемо от до цих дверців. І нажмемо B. Дивіться, тут відкриваються дверці і вставляються якісь рулони. Exceller Round. Я правда вам скажу, що я не знаю, що це таке. Мені здається, що це, знаєте, у тюках колись, щоб тюки зв'язували, треба було спеціальних дротів, щоб тюки зв'язували, щоб вони трималися купи. Мабуть, це щось типу такого. Ну, як ви бачите, тут... Я застряв, о. Як ви бачите, тут щось наподобі типу тюка, щось таке якоїсь, мабуть, тюк тут обмотує щось, я не знаю, бо у Україні, Росії таке не займаються, там просто тюкують і зверху обмотують залізом, тобто дротами. Що хочу сказати, як ви думаєте, та що це, що ти мені показуєш це? Нам, тобто, це треба замінювати. Це скінчиться, ось ви купуєте в магазині такі рулони, давайте я вам покажу. За що, скільки ви купуєте, переходимо в категорії. Якщо я не помиляюся, сюди, да. Заходимо сюди, як ви бачите, цей Krone Ultimate стоїть 143 665 євро. Ці рулони.
Net Rollers for Krone Ultimate. Стоїть 500 доларів. І ззаду наперед тут теж є спеціальні ще. Теж не знаю, для чого вони, мені здається, що це якраз фольга, то що вмотує. Вони стоять 1200 євро. Їх теж треба до цього преса підбирача. Давайте далі возьмемо їх. Я, кстати, не знаю, як їх взяти. Давайте подивимося. А, X. Беремо на кнопочку X. Ми можемо, бачити, поставити і взяти. Це суперське. Перший раз вижу таке у Farming Simulator. Кстати, давайте подивимося на тригери. Да, як ви бачите, щоб це взяти, треба підійти дуже плотно. Як ви бачите, тут є така маленька незамітна цяточка. Ну, як цяточка, лінія. Давайте нажмемо X, взяли. Давайте виключимо ці всі лінії. Так, і йдемо, гадайте куди? Йдемо туди. Можна, кстати, да, бігти. Підбігаємо сюди і нажимаємо. А що треба нажати? Дивно, я не знаю, що треба нажати. А, X. Я думаю, що ще сюди одна поміститься. Давайте перепригаємо і знову X. Давайте закриємо на кнопочку B. Ми закриваємо ці дверці. Йдемо далі, як ви бачите, тут нічого не можна нажимати, ми можемо нажати B знову і відкриваємо оці дверці. Давайте загрузимо їх теж, як ви бачите, це, я думаю, от. Можна, кстати, витягнути. Назад поставити. Мені здається, що це, бачите, оці рулон. Коли виходить тюк, їх обмотують фольгу. Я думаю, що це якраз ця фольга. Як ви бачите, фольга така. Я думаю, що це просто для запасу. Давайте загрузимо до повного. Пару раз. Все, добре, загрузили, можемо йти тюкувати, так? Давайте подивимося, що тут ще є. Давайте попробуємо тут нажати B. Тут ще є, треба йти грузити. Ми нажимаємо B, і вони теж відкриваються. Але посчитайте, що нажимаємо B. Ще раз B. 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 Во. По ідеї, ми тепер можемо тут поставити ще одну, тобто дві, максимум дві, мінімум одну, тому що тут, скажімо, буде неудобно класти, бо це мішає. Но ви подумайте, нащо відкривати ці дверці, як можна ще поставити дві. Нам прийдеться відкрити ці дверці, побігти за сюди, перевернутися і загрузити. Заходимо гру. Так, нажимаємо B, B. Давайте подивимося, де тут тригер, як бачите, ми тут не закриємо цей капот, нам прийдеться стати ось тут. І нажимаємо B. І нас ними прихлопують. Давайте закриємо. Виключимо всі лінії. Що, далі давайте проїдемося, як має бути. Як ви бачите, от про що я говорю. Як ви бачите, справа нижче радара, давайте включу HUD. Так, я включу HUD, виключу це. Як ви бачите, нижче радара показує, скільки у нас соломи. Точніше, я думаю, що це навіть сіно, а справа тюки. Empty, empty пише, тобто пусто. Як ви бачите, стоїть 0 main chamber і 0 pre-press chamber. Я не знаю, перше я знаю, що це означає, нижнє я не знаю, що це означає. Як ви бачите, тут є іконки, що проходить на даний момент. Ми на даний момент можемо підняти, опустити. Давайте заведемо трактор, бо в мене стоїть не мануал, а ще Drive Control. Як ви бачите, ми можемо Не можемо, кстати, я здурив. Не можемо. Давайте упустимо прес-підбирач. Дивіться, як гарно опускається. Дивіться. Стоїть на резиночку, все як має бути. Тобто на резинку. Баланс і спружина. Во. Є ще камера. Да, ви не, так скажем, не причулися. Тут стоїть камера. Як ви бачите, можна її включити на N, нашу N. Або на U. Як ви бачите, камера включилася. Я, правда, не знаю, де вона стоїть. Червоний патичок. Мабуть, оцей. Чи цей. Я без поняття, де камера стоїть, бо я не розумію. Ну йдуть сюди якісь дроти. Може, вона десь ось тут. Ладно, виключимо камеру. Що у нас ще є? У нас тут є. Ну, майже все. Давайте включимо прес-підбирач. Як ви бачите, у нас все зарухалося, все почало крутитися, і трактор напрягся. У нас з'явилося ще куча тут всіляких кнопочок, ви бачите, вгорі зліва. Тут є кнопочка N. Change Drop Model. Manual Collect Auto, Manual Collect Auto. Так, ясно. Давайте manual. Ні. Collect, да, manual. Є ще Warp Baits. Wrap. Включити. Off, on. Set bale. Як ви бачите, тут можна було вибирати навіть місце, яке буде падати. Давайте хоч просто проїдемося. Як бачите, 1%, 2%, 3%. Бачите, там вгорі справа. Я думаю, що Change Drop Model це означає, чи він буде викидати сам тюк, чи ні. Може, я це залишаю вам, тому що в мене тут замало трави і в мене замало часу, щоб це відео записати, тому що хочу виспатися перед учобою. 97, 98, 99, 100. Ви бачите, засвітилося жовтеньким. О, бачите, воно саме викрутилося. Далі що воно буде робити? Дивимось. Обмотую пленочку. Хочу сказати, що не дуже гарно зробили обмотку, як ви бачите, тут зроблено якось так, знаєте, замудрено. Тобто, ви бачите, пленка десь проходить наскрізь. Прокручується, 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 прокручується. І зупинилося. Ви бачите, вилізають такі ножі і рубають клейонку. Так і в реалі. І тепер мені треба нажати якусь... M drop bale. О, бачите, і викотилося. Такий повністю замотаний. Поїхати на солому. Приїхали, як ви думаєте, що буде? Я думаю, що він просто не почне печатати. А ні, дивіться, продовжив.
Тут, кстати, густіше збирається, скорше. Як ви бачите, там знизу де писало empty, empty, там просто йде счётчик. Як ви бачите, дійшло до 100, бачите, йде перегрузка, бачите, 13 перес з чим. І все обнулилося. Давайте дещо попробуємо. Як ви бачите, йде перезагрузка, там пише 17, 33, 33, 3, 50 уже. Я хочу сказати, що буде, якщо його. А, просто це вже типа на другий тюк. Drop Change для модера, щоб викидати самому, або воно викидало. Давайте виключимо. Reset Bale Connector, щоб обнулити счётчик. А от Warp Wrap Bales я не знаю. Давайте провіримо, як працює подвіска цього трактора. Стоп! Ctrl 7. Як ви бачите, я вже бачу перший лаг. Те, що дивіться. Якщо це не скласти, йде такий розсинхрон. Бачите, це пішло аж униз, аж загнуло сюди, а цей лан собі нормально, а сама, я забув, як вона називається. Я вибачаюся. Я дійсно вибачаюся. Треба, мабуть, здати назад. Назад треба здати. І її підняти. От, да, мабуть, так. І давайте продовжимо. Спружина, во. Загнуло другий бік, спружина вообще поміняло текстурки. Як ви бачите, і проходимість. Стоп! Хоча ні. Да, він їде, як ви бачите, ця резинка може собі валятися по землі. І як ви бачите, вона навіть стала якусь май грязно, чи мені так здається тільки, от ви бачите, грязно. Якщо ви схочете робити скріншоти або ще щось з тим, тюкошик вам не вийде, бо вам буде мішати ця менюшка. Жаль, що вони це якось не зробили, або мод, щоб звели HUD Hider. Бачите, воно проходить текстурки, це, мабуть, ця резинка, я думаю, що це з резини зроблено. Хочу сказати те, що мод понравився, вже замітив один баг, то що загинається цей, що мотовило, це що підбирає, хто не знає, що таке мотовило, це ось це. Ось це, що я приперся. Те, що мотовило загнулося в другий бік, спружину поміняла вообще текстурку, стала якусь розтягнену. Тобто це вже не дочотно. Що зроблю, що я їду по ямах, скажімо, на полі десь буде яма, і що воно буде так постійно. Подвеска, скажу, що нормальна, не у всіх тракторах така подвеска. Відкриті ці всі двері. Як ви бачите, тут нічого не потрапилося. Це все стоїть автоматом, кстати, вам не треба, дивіться, скажімо, брати на X. Як ви бачите, тут 87%. Вам не прийдеться брати на X і сюди засовувати, воно саме все автоматом. Тут я розумію так же, чи ні, я вам не буду брехати. Я думаю, що тут не автоматом, тут треба вручну це все носити. Всім дякую за перегляд, кладіть палець вверх, якщо вам сподобалося, всім удачі, всім пока.